Найбільший тракторний причеп в Україні, який тільки можна собі уявити, це тракторний причеп від заводу Кобзаренка, модель чотири Т С П тридцять два. Це наша новинка, аналогів до цього не було. Чому наша новинка? Тому що це чотирьохвісний причеп, який розрахований на одночасне перевезення до двадцяти чотирьох тонн вантажів. Тобто його повна маса десь приблизно тридцять дві тонни з навантаженням. Він має посилену раму, він має чотири осі А Д Р, що додає йому міцності, впевненості в дорозі та маневреності. Також він має підпружинне дишло, зручний майданчик для того, щоб можна було подивитися, що знаходиться в причепі. Його важливою перевагою є зручна система фіксації замків. Тобто розвантажується даний причеп на три сторони, назад, вправо, вліво, але також можна відкривати борти зверху вниз, знизу вверх, і центральна система фіксації замків дозволяє всі ряди посекційно відкривати. Для агрегатування даного причепа потрібен трактор теж потужний, від трьохсот кінських сил. Фарбування даного причепа зараз в кольорі нашому заводському зеленому, але на вимогу аграріїв, які замовляють причеп, можна пофарбувати в інший колір. Він проходить дробометну підготовку перед фарбуванням і фарбується німецькою фарбою спеціальною. Причеп має також посилений поворотний круг німецький, що дозволяє йому маневрувати. Також варто зазначити, що об'єм цього причепа це тридцять два метра кубічних. Він йде з двома ярусами бортів. Також може комплектуватися тентовою системою на вимогу замовника, аби зберегти врожай від несприятливої погоди, там, наприклад, від дощу. Як то кажуть, великий, а не велетень – це тракторний самоскидний причеп чотири Т С П тридцять два. Щоб переконатися в цьому, ви можете завжди приїхати до нас на завод. Раді співпрацювати з кожним, тому звертайтесь до нас, ми завжди на зв'язку.